Створення світу. На початку Бог створив небо та землю. Земля була пуста і порожня, і темрява покривала безодню, а Дух Божий ширяв над водою. І сказав Бог: нехай буде світло. І стало світло. Бог побачив, що світло добре, і відділив його від темряви. Світло назвав днем, а темряву – ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай буде небозвід посеред вод, щоб відділяти воду від води. І створив Бог небозвід і назвав його небом. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода під небом в одне місце, і хай з'явиться суша. Сушу назвав землею, а зібрані води – морями. Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: хай постануть світила на небозводі, щоб розділяти день і ніч, і щоб визначати пори, дні і роки. Бог створив велике світило для дня, менше – для ночі і зорі. Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: хай водяться у водах риби, а птахи нехай літають над землею. І створив Бог риб і птахів, і благословив їх: розмножуйтеся і наповнюйте води і небо. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: хай земля видає живих істот, худобу, плазунів і звірів за родами їхніми. І сталося так. Бог побачив, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, щоб панувала над усією землею. І створив Бог людину, чоловіка і жінку, за образом своїм. Бог благословив їх і сказав: плодіться і розмножуйтеся, і пануйте над землею та над усіма істотами. Бог побачив усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий.